Молодець. І скажіть, з чого починається ваш ранок?
Елево 8. Лево 8.
З Елеву 8.
Лево 8.
Дивіться, друзі, чесно вам скажу, ну це я мушу зняти відео зранку, 3 горнятка води, на ручці горнятка чайна ложка, 3 чайні ложки і насипаний елев. Приходять, воно вже все підготовлено, така картина, то цікаво. Захарко любить ложку з елевом, чуть-чуть запхати у воду, на кінчик набрати води, попиває води і з ложки, і тоді запиває водою. Кирилко без води випиває, Даринка теж приєднується до тих ситуацій. Ну, повірте, як кожна дитина, не раз, ну, як кожна жінка, не раз немає настрою. Ну, нема настрою і все, ну, в той момент. Але в основному, друзі, чесно, ми сьогодні їхали з дружиною до церкви, і з нами, ми по дорозі взяли дядька, його жінка робить у садіку, і каже, вчора прийшла одна дитина в садик, решту захворіли. Я кажу до дружини, ми то результат бачимо, так? Не хворіємо? Ну, все здорові?
Як на сповіді.
Бо ми елев.
Голосно.
Бо ми елев п'ємо.
Ай, молодці, мої голубчики солодкі.
А ще розкажіть, які ви знаєте продукти?
Отак, друзі.
Покажіть.
Сердечко.
Ну,
Сердечко.
Сердечко пишуть.
сердечко ви любите, так? А ще що ви любите?
Бікардіо.
Грін Грей Захарко дуже любить. Сьогодні каже до мене: баба, зробіть мені той зелений, а я кажу, імункод туди поставлю. Добре? Добре. Випив ціле горнятко, все як має
Угу.
Тому, друзі, я до чого веду, що однозначно треба, щоб вони мали настрій, ну але повірте, ну коли є результат, коли ти бачиш дітей здорових, ну а що ще хотіти?
бути, стіл. Так, розкажи, ну, розказуйте.
Що ще дідові з бабою треба? Коли горобчики прибігають зранку, цьомають, обнімають.
Супер.
Гарного дня всім.
Дуже дякуємо.
Дякую.